Так, на комісії у нас присутні всі члени комісії. Хто за те, щоб розпочати комісію, хто за? Так, і на порядку денному у нас тільки надання матеріальної допомоги. Перше, надати матеріальну допомогу в розмірі 10 тисяч гривень 5 осіб, надати матеріальну допомогу в розмірі 5 тисяч гривень у нас 37 осіб, надати матеріальну допомогу в розмірі 3 тисячі гривень 13 осіб, надати матеріальну допомогу в розмірі 2 тисячі гривень 15 осіб, надати матеріальну допомогу в розмірі 1000 гривень 24 особи. На підставі пункту 4 розділу у нас є три відмови в наданні матеріальної допомоги і затвердити розпорядження сільського голови про надання матеріальної допомоги. У нас таких в розмірі 20 тисяч гривень, у нас таких 6 осіб. І також у нас ще є дві заяви на пошкодження майна. І надати матеріальну допомогу в розмірі 10 тисяч гривень військовослужбовцям, які несуть військову службу в умовах воєнного часу. У нас таких 6 осіб. Хто за те, щоб розглянути надання матеріальної допомоги і рекомендувати винести на сесію? Хто за? Хто за те, щоб закрити комісію? Хто за? Все.